Я люблю Вінницю. Конкурс плакатів під такою назвою розпочався у місті. Участь у ньому може взяти кожен бажаючий. Для цього потрібно надіслати картинку із зізнанням в любові до рідного міста на інтернет-сторінку міської публікації «Це Вінниця, друже». Про це нашим репортерам розповів начальник відділу у справах молоді та туризму Руслан Анфілов.
Це для нас дуже важливо, оскільки зараз сьогодні йде дуже серйозна конкуренція міст. Міста змагаються за інвестиції, міста змагаються за туристів, міста змагаються просто за гарне ставлення до себе, до своєї інфраструктури. І цього неможливо зробити лише єдиними господарськими рішеннями. Потрібні гарні креативні ідеї. Формат самого інтернет-плакату, він може бути різний. Це будь-яка, будь-яка інтернет-картинка в будь-якому, в будь-якому розширенні, в будь-якому форматі, які підтримують соціальні мережі. Тобто це все зрозуміло і молоді, і непрофесіоналам, і аматорам, і професіоналам. Тобто будь-хто може це зробити, формату немає. Зверніть увагу, тут є плакати, які представляють просто, наприклад, таку інтерактивну картинку міста Вінниці, в якій додано якісь художні творчості. Є плакати, які просто є креативними якимось речами у вигляді зображень. Є плакати, які просто, ну, роблять, ну, фактично просто з підручних засобів. Є фотографія з заходів, яка просто освічує додатково кохання до міста Вінниці тих людей, які організовували ці речі. От люди тренувалися, бачите, хтось понаписував кульки, сфотографувався, зробив собі таку от річ. Ну, теж прикольно зробили, мені подобається теж. Вона достатньо, достатньо багато набрали зразу лайків, і от бачите, більше ста семи вже лайків.
Конкурс інтернет-плакату «Я люблю Вінницю» триватиме до десятого серпня. Саме тоді стануть відомі три переможці, які набрали найбільшу кількість лайків. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.